Сьогодні багато людей чули про донорство, проте не кожен хоче долучитися до акцій здачі крові і стати донором. Численні досліди лікарів довели, що взяття 400 мл крові чи 500 мл плазми, а також клітин крові не впливають негативно на організм здорової людини. Тернопільські пластуни запрошують усіх небайдужих взяти участь в тижні здачі крові.
Для того, щоб долучитися до донорства крові, необхідно бути дієздатним громадянином України віком від 18 до 60 років, прийти на станцію переливання крові, що знаходиться за адресою Клінічна, 8, з 23 до 27 червня з 8 до 14 години. Не мати хронічних захворювань, таких як сифіліс, туберкульоз, а також захворювання, які передаються через кров. Мати при собі документ, який засвідчує особу. Не будь байдужим, твоя кров може врятувати чиєсь життя.
Кров спрямують також на потреби військових на Сході.
Там дуже багато жертв, і вони потребують здорової крові. Не потрібно бути героєм, щоб рятувати чиєсь життя. І тому я закликаю вас прийти на Клінічну 8 у будь-який зручний для вас час та здати кров, щоб врятувати життя якогось хороброго хлопця зі Сходу.
Тиждень здачі крові триватиме у Тернополі з 23 до 27 червня.